Всім доброго вечора. В адвокатському об'єднанні «Пересоляк та партнери» з'явилася можливість укласти договір з адвокатом дистанційно. Якщо хтось перебуває за кордоном, або перебуває в Збройних силах України, або перебуває в іншій області, на місці Київ, Львів, Тернопіль, Ужгород, Закарпатська область, наші партнери зможуть подати у ваших інтересах звернення, подати позовну заяву, подати будь-який запит, отримати документи або представити вас в якихось державних органах, правоохоронних органах, перед установами, підприємствами. Так яким же чином укласти договір? Переходите на наш сайт, обираєте необхідну для вас програму, оплачуєте рахунок і приєднуєтеся до публічного договору оферти про надання представництва захисту адвокатом.